Діти, давайте перед заняттям згадаємо наш девіз. Новий день і новий час. Все цікаве тут для нас. Ми вчимося пізнавати, світ навколо нас вивчати, співчуття, любов, добро, щоб в серцях наших росло. Один одному всміхнемось і заняття розпочнемо. Як ви думаєте, кого називають найменшими друзями людей? Котиків, собак, хом'ячків та інших. А як вони стали друзями людини? Ви знаєте? Тоді слухайте уважно. Історія дружби почалася давно. Людина приручила сірого вовчика. Він першим прийшов із лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчився охороняти дім, захищати, допомагати пасти череду, полювати на звірів. Собака й людина дуже подружилися. Людина також приручила і котів. Як ви думаєте, що допомагає нашим муркотикам рухатися тихо і непомітно? Коли котики біжать, то ховають кігті і стають лише на товсті та м'якенькі подушечки пальців, тому й рухаються безшумно. Дітки, як ж рухаються наші котики? Так, тихенько, безшумно, непомітно. Любі діти, а тепер давайте пограємо в гру. Я буду називати риси характеру тваринки, а ви будете вгадувати, хто це. Собака чи котик? Собака що робить? Гавкає, а котик нявкає. Ви повинні сказати гав або няв. Отже, розпочнемо. Майстер підкрадання.
Любить багато спати. Його легко дресирувати. Любить вмиватися. Муркотун. Охороняє будинок. Любить гризти кісточку. Не любить купатися. Любить прогулянки на вулиці. Дітки, скажіть, а чого не люблять наші маленькі друзі? Я сердитись починаю, як граються хвостиком моїм. Очі робляться зелені. Я не п'ю тоді й не їм. Собачка не любить, коли її дразнять, може покусати. Діти, подивіться і скажіть, у кішки хто? Кошенята. А чим люблять гратися кошенята? Так, клубочками з ниток. А як називаються дитинчата у собаки? Так, цуценята. Порахуйте, скільки цуценят? Правильно, троє. Давайте порахуємо, скільки котенят у нашої кішечки. Правильно, двоє котенят. А якого вони кольору? Біленьке та руденьке. А мама кішка якого кольору? Правильно, білого кольору. Дітки, давайте домовимо слово. Одне кошеня, багато кошенят. Одне цуценя, багато цуценят. В людному місці собаку потрібно водити на поводку. Собаку можна дражнити. За домашнім улюбленцем потрібно прибирати. Після спілкування з тваринами потрібно мити руки. Ми відповідаємо за своїх улюбленців. Дітки, ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!